Ранку в Україні. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону провідних телеканалів нашої країни «Єдині новини». Мене звати Андрій Сініцин. Отже, ми починаємо. І знову масована ракетна атака. Удари були по критичній інфраструктурі, є знеструмлення. Скрізь вже працюють аварійні бригади і рятувальники, повідомляють очільники регіонів. Так, приліт був у Черкаській області. Два прильоти зафіксували по Харкову. В енергооб'єкт влучили ворожі ракети на Кіровоградщині біля Світловодська. Там виникла пожежа. У Хмельницькій області уламки ракет впали на цивільний об'єкт. На Буковині внаслідок ракетного обстрілу теж є пошкодження критичної інфраструктури. Також у Київській області є влучання в одній із громад. Перепало й столиці. В результаті ударів по об'єктах критичної інфраструктури частина міста, 350 тисяч квартир знеструмлені. В деяких районах немає водопостачання. По Запоріжжю ворог вдарив ракетами, ймовірно, з літаків. На Вінниччині збита рашистська ракета впала на цивільні об'єкти. А от у Львівській області збили ракети російських окупантів. Ну і одна з російських ракет на Миколаївщині повернулася до місця запуску. Як написав очільник області Віталій Кім, ракета вирішила не чинити військового злочину і повернутися до рідної гавані. Ворог підняв у повітря бомбардувальники стратегічної авіації Ту-95, Ту-160 з Волгодонська, повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Окупанти випустили понад два десятки ракет. Здебільшого це снаряди типу Х-101, Х-555, базові ракети, які використовують загарбники.
Ракети, які випускає ворог, це високотехнологічні ракети, які не так легко збивати. Летять вони низько, летять вони по фактично рельєфу місцевості, по руслах річок. В багатьох випадках вони змінюють траєкторію, вони мають розвіддані щодо розташування наших засобів протиповітряної оборони. Зрозуміло, що ми намагаємося в будь-якому випадку скривати це місце знаходження, але противник теж має свої дані. Тому сили та засоби працюють усі, втім знищити, кожний раз не вдається з 50%, більше 50, 60% вдається збити.
Ніч масованих обстрілів на Дніпропетровщині. Росіяни атакували регіон з реактивних систем залпового вогню, важкої артилерії та дронами «Камікадзе». Повідомив про це очільник області Валентин Резніченко. Найбільше постраждав Марганець. Туди прилетіли 40 снарядів з російських градів. Загинула 31-річна жінка. Ще одну поранену госпіталізували. В місті пошкоджено майже 30 багатоповерхівок та приватних будинків. Понівечено місцевий ліцей, адміністративну будівлю, автівки та лінії електропередач. У Кам'янському районі ворог вдарив з безпілотників по об'єкту інфраструктури.
Суден з українським зерном пройде сьогодні в Чорному морі зерновим коридором. І Росію про це попередили напередодні. Рух погодила Організація Об'єднаних Націй, Туреччина та Україна. Про це йдеться у заяві спільного координаційного центру у Стамбулі. Спочатку в центрі заявили, що план узгодили щодо 14 кораблів, втім пізніше дані оновили. Буде 12 суден на вихід та 4 на вхід. Ну і напередодні ж Україна заявила, що призупиняє експорт зерна через блокування Росією зернового коридору. Загалом на маршруті заблоковані нині 218 суден, повідомили в Міністерстві інфраструктури України. Водночас президент Володимир Зеленський впевнений, рішення Кремля зірвати зернову угоду було цілком передбачуваним. Росія планувала це заздалегідь, тож атака проти російських кораблів в бухті окупованого Севастополя стала лише приводом.
Росія єдиний винуватець того, що продукти харчування зараз будуть дорожчати для різних людей на величезному просторі від Західної Африки до Східної Азії. Росія – це причина, чому люди, зокрема в Ефіопії, Ємені чи Сомалі, залишаються із катастрофічним дефіцитом продовольства. Звичайно, партнери намагаються переконати державу-терориста трохи збавити оберти в шантажі, але чи реалістично це? Поки що факти вказують на те, що керівництво Росії більш зацікавлене у загостренні продовольчої кризи, ніж у виконанні підписаних документів. І це, до речі, відповідь усім тим, хто каже про переговори з Росією.
Зернової угоди Росія вийшла 29 жовтня, буцімто через вибухи у Севастопольській бухті. Звинуватила в цьому Україну та Велику Британію. Як кажуть у Міноборони РФ, ціллю атаки стали кораблі Чорноморського флоту, які нібито гарантували безпеку зернового коридору. Чому зірвала зернову угоду, Росія розповідатиме сьогодні на Радбезі ООН. Засідання відбудеться на вимогу Москви. Водночас ЄС, США та НАТО закликали Москву виконувати свої зобов'язання перед міжнародним співтовариством і не перетворювати їжу на зброю у війні, яку розпочала. Нагадаємо, ініціативу про безпечне транспортування зерна та інших продуктів з портів Одеса, Чорноморськ та Південний було підписано у турецькому Стамбулі у липні. Об'єднався, а Росія вкотре наступила на ті ж самі граблі, заявив речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. І зазначив, держава-терориста ніколи не влаштовувала зернова ініціатива, і вона намагалася її використати як зброю.
Ну, фактично відновлено дійсно зернову угоду. І зараз Росію повідомили про те, що ми працюємо, а ви там як хочете, бо ви терористи. Ці судна мають пройти цим безпечним коридором. Можемо говорити про те, що в наших територіальних водах Збройні сили України, зокрема, виконують усі ті завдання, які є перед ними щодо забезпечення проходження таких суден. Знову таки, не постраждає жодним чином безпека нашої акваторії, акваторії нашого порту.
Росіяни продовжують розхитувати ситуацію в Молдові. Антиурядові протести в країні не вщухають тижнями. Напередодні в центрі столиці Кишиневі акцію протесту організувала проросійська партія «Шор». Учасники закидали поліцейських яйцями, намагалися влаштувати сутички. Як пише Ньюсмейкер, правоохоронці арештували 79 осіб за дестабілізацію становища. У поліції повідомили, що протестувальники поводилися агресивно і дестабілізували ситуацію. Нагадаємо, раніше Молдова не пустила до себе російських окупантів із Придністров'я. Також в країні хочуть позбавляти громадянства осіб, які мають російські паспорти і воюють на боці Росії проти України. Крім цього, планують зробити більш жорстким покарання для тих, хто не має російського паспорта, але воює в лавах Збройних сил РФ. А ось у Празі відбувся багатотисячний мітинг на підтримку України. Десятки тисяч чехів вийшли на головну площу столиці, щоб підтримати українців у війні проти Росії та заявити свою позицію проти популізму низки проросійських політиків. Недільна акція відбулася на противагу п'ятничному протесту, на якому учасники вимагали переговорів з Москвою щодо поставок газу. Таку проросійську акцію активісти засудили, скандували «Чехія проти страху і ми можемо дати цьому раду». Люди тримали в руках прапори Чехії, США, НАТО і України. Також мітингувальникам показали відеозвернення першої леді України Олени Зеленської, яка закликала їх не забувати про те, що відбувається в її державі. Луїс Інасіо Лула да Сілва став новим президентом Бразилії. З мінімальним відривом у 2% він переміг у чинного очільника держави Жаїра Болсонару. Другий тур перегонів відбувся напередодні. Лула да Сілва вже обіймав цю посаду з 2003 до 2010 року. Тоді журнал «Тайм» назвав Лулу найвпливовішою людиною світу. Колишній очільник держави, відомий проросійськими поглядами, зокрема, виступав проти України в НАТО. 2018 року його було засуджено за корупцію, що не дозволило балотуватися йому на новий термін. Торік, у березні, цей вирок скасували. Щонайменше 140 людей загинули внаслідок обвалу підвісного мосту в Індії. Вдалося врятувати понад 170 осіб, повідомила місцева влада. Момент обвалу на переправі було з півтисячі туристів, які зібралися на святкові гуляння. На відзнятих кадрах видно, як десятки людей попадали у воду, чіплялися за троси і уламки мосту, щоби вибратися. Майже сотня досі залишається під водою. Міст завдовжки 230 метрів останні півроку був на реконструкції. Для відвідувачів його відкрили лише кілька днів тому, попри те, що офіційного сертифікату придатності влада не надала.
Це були головні новини на цю мить. Наступний випуск менше ніж за годину. Ну а далі ефір марафону «Я разом» продовжать мої колеги Олеся Ніцевич та Макс Боровський. Друзі, ефір знов ваш.
Ну а ми продовжуємо ефір. Вітаємо всіх, хто до нас ще не долучився. І принагідно зауважимо про те, що повітряна тривога потроху вщухає, однак все одно намагайтеся перебувати у безпеці, берегти себе та своїх рідних. Ну а про що будемо говорити у наступній ефірній годині далі.